У вогонь,
Це один з тих самих ангарів, куди поцілили росіяни.
воду
Дякувати місцевим, що позичили мені рибацький костюм, то я можу в повній мірі показати вам наслідки повені.
та на місця прильотів.
Ворожий снаряд влучив між двома двоповерхівками. Будівлі зазнали чималих пошкоджень.
Із початку вторгнення наші журналісти на сторожі інформаційної безпеки.
Нічний терор окупанти вкотре гатили по Нікополю.
У перші дні повномасштабної, згадує ведуча новин Олена Петроченкова, в ефір виходили з імпровізованої студії, яку облаштували в укритті. На тлі лише синьо-жовтий прапор і праця без вихідних. На адреналіні, а також вдячності до військових.
Завжди згадувалось, як там хлопці в окопах. І, звичайно, що ні про яку втому не можна було говорити взагалі. Тобто ми тут в теплі, зі світлом, тільки працюй. А хлопці там, ризикуючи власним життям, виборюють і виборювали перемогу.
Про тих, хто виборює перемогу на передовій, неодноразово робила матеріали наша журналістка Софія Куценко. Попри небезпеку, каже, від зйомок із бійцями отримує особливий кайф.
Вони всі дуже контактні, дуже позитивні. Вони, е, головне, що вони настроєні на перемогу. Вони, е, вони просто вони, вони безстрашні, вони герої, і я просто в такому шоці знаходжуся, коли я спілкуюся з ними, бо це люди, які реально е, творять нашу історію.
А от кореспондент Владислав Авдієнко після поїздок на фронт розповідає, ніби щоразу переосмислює життя.
Ти приїжджаєш в Дніпро, такий контраст, е, і бачиш там, відкриваєш стрічку новин, і бачиш там якісь тусовки в клубах, і ти просто не розумієш цих людей, як так можна під час війни жити. От е, лінія фронту, вона тебе витверезлює.
Журналісту та ведучому Марку Ружці саме робота допомогла втриматися на плаву самому та зрозуміти, що його праця важлива для інших.
Якраз важливість нашої роботи я зрозумів тоді, коли люди чекали новину, що там, що там відбувається. І коли це прямі включення, коли це сюжет з розгорнутою інформацією, офіційні джерела, то я розумію, що ми тут робимо важливу справу.
Поліна Шпаламарчук у справу прийшла фактично із початком повномасштабної.
З оціма оцими зйомками, там спілкування з дітьми, спілкування з пораненими, спілкування з військовими, це все було вперше, і тобто через свій страх я набралася і досвіду.
Та чи просто було організувати роботу? Питаємо.
Були ситуації, коли ну, всі були вже виснажені, або був на початку дуже великий страх, ми не знали, що робити, ми не знали там з оціми першими обстрілами, як е, виходити в ефіри. Але якось воно за рік потроху, ну вже більше ніж рік, потроху воно якось вирісувалось в якусь картину.
Зараз у нашого телеканалу великі охоплення. Нас дивляться не лише в Україні, а й за кордоном. Про це свідчить статистика. А ми розуміємо, що робимо важливу справу, тож продовжуємо боротьбу на інформаційному фронті. Заради вас, наші глядачі. Дякуємо за довіру.
Айміна Арнаут, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.